Атакували росіян у Курській області одразу на кількох напрямках. Мало того, ми бачили, що очільник Офісу президента Андрій Єрмак, він, очевидно, завжди так само володіє інформацією, написав про хороші новини з Курщини і про те, що Росія отримує те, на що заслуговує. Я якраз звернула більше увагу на те, що сказав і держсекретар США Блінкен. Він заявив, що позиція України в російській Курській області має вирішальне значення для будь-яких майбутніх переговорів. Насправді хочу почути Романа Костенка. Яка ситуація в Курській області, так як ви її можете оцінити, що можете сказати, наскільки вона справді важлива для України, для наших позицій і безпосередньо для Збройних сил України?
Ну, якщо стратегічно взагалі з самого початку оцінювати ситуацію в Курській області, то вона це історична операція, яка вже війшла в історію, і вона, звичайно, навіть вона війшла в історію навіть не так, як маючи великі масштаби, а маючи саме велике значення і геополітичне, і внутрішньополітичне, і військове, і взагалі міжнародне значення.
Так.
Тому це важливо. Але ми бачимо, що ми почали, скажімо так, противник нас там не очікував, ми дуже добре почали, захопили великі території, але там пройшло, ну скільки вже, майже півроку з початку цієї операції. Противник стягнув туди доволі багато військ, там біля 50 тисяч, плюс використовує і війська своїх союзників, і почали підтискати нас на декількох напрямків, деяку частину території відвоювали, і ми там перейшли вже до такої, ну, скажімо, стратегічної оборони, де в основному стримували противника різними способами, наносячи йому при цьому втрати. Там ніс дуже великі втрати. І от було прийнято рішення, наскільки я зрозумів, розширити плацдарм, бо противник дійсно вже загрожував нашим тилам, в тому числі десь їх перерізати, і почались активні дії. Те, що там Офіс президенту говорив там про хороші новини, поки що таких прямо хороших новин звідти немає. Там ідуть бойові дії, хороші новини це там, можливо, для когось конкретно, для бійців, які зараз там безпосередньо виконують завдання взимку в активних діях. Це найскладніші умови, які тільки можна представити, які бувають на війні. Тому там хлопцям треба побажати тільки успіху і по факту молитися за них, тому що вони виконують, ще раз кажу, найскладніші завдання. Є інформація про активні дії, є про те, що на інших напрямках ворог теж активізувався і намагається паралельно проводити наступальні дії. І от там ідуть такі паралельні зустрічні бої, де, скажімо так, ми намагаємося зайняти кращі позиції і розширити плацдарм. Якихось даних про те, яких ми успіхів досягли, немає. На даний момент я вважаю це правильним. Я б на місці влади взагалі тих анонсів не робив би, тому що ніхто на війні не знає, чим це все закінчиться.
От ту інформацію, яку ми можемо почути, яку ми можемо прочитати, яка є офіційною, і дані Deep State, ми на них дуже сильно не зважаємо. Так от, за даними Deep State, окупанти за добу просунулися в Торецьку, Зеленому, Петропавлівці, біля Воздвиженки, Барановки і Піщаного. А наскільки насправді відчувається така от активність з боку ворога і їхнє просування? Тому що з одного боку інколи можна побачити такі песимістичні настрої, що ворог надзвичайно швидко просуваючи і відтісняючи Збройні сили України. І безумовно всі говорять про Покровськ, наскільки там непроста ситуація, скільки доводиться докладати зусиль і Збройним силам України бійцям, щоб стримати ворога.
Ну, розумієте, як ми з вами зараз тут оцінювали ситуацію, її можна оцінювати на тактичному рівні і там дивитися до кожного солдата, до кожного метру землі, до кожної позиції, як вона впливає.
Так. Угу.
Це буде зовсім інше. Тут можна також розказати переваги, можна розказати недоліки і зі сторони ворога, як він несе втрати, але просувається. То знаєте, зі сторони, як хтось оцінює в'єтнамську війну, американці програли чи виграли, стратегічно вони програли, бо пішли, а вони втратили 50 тисяч, а про В'єтнам ми зараз говоримо, а в'єтнамці декілька мільйонів солдат.
Так.
Тут от оцінка вже хто як оцінює. Так само і тут ворог несе великі втрати, але потрохи він територію займає, якщо ми дивимося з тактичної точки зору. Якщо взяти все, що ворог там захопив за останні там декілька тижнів, да, воно впливає на тактичні десь дії, але стратегічно ми стоїмо в обороні, наносимо ворогу втрати. Якщо здаємо десь невеликі позиції, стратегічно, ще раз повторюсь, це на ситуацію не впливає, враховуючи, які втрати ми завдаємо ворогу і яким ресурсом ми по факту воюємо. Ми по факту вижимаємо в умовах браку артилерійських, хоча зараз я підтверджу, тому що я бачу цю інформацію матеріально-технічної допомоги от в цей період між Байденом і Трампом нам реально дають більше допомоги і снарядів, і всього, але все-таки це є обмежений ресурс, його потрібно розтягувати. Зрозуміло, що буде після 20 січня, військові це розуміють. Але ми наносимо йому максимальні втрати в умовах браку снарядів, артилерійських систем, людей, особового складу. І я вважаю, що максимально добре ведемо бойові дії. Ми зараз не занурюємось правильно, рішення командирів, але в цілому армія, стратегічна оборона, веде стратегічну оборону на хорошому рівні.
Говорячи про Покровське і про Збройні сили України, я не можу не згадати, і хочу почути ваш коментар щодо ситуації, яка склалася з 155-ю бригадою <clears throat> Анни Київської. Цей скандал, який розгорівся. Ну, Зеленський сказав, що взяв під особистий контроль, але там дуже, дуже багато, скажімо так, моментів, які б не хотілося, щоб вони втратили своє значення. І коли робиться акцент виключно на СЗЧ, то мені так видається, що тут варто робити акценти і на інших моментах. Як ви вважаєте?
Ну, дивіться, з однієї сторони можна багато чого сказати, з іншої сторони, от часто мені як військовому не хочеться, да, про це говорити, от розганяти цю зраду, хоча розумію, що там суспільство має знати, але мені іноді так болить, що не хочеться, щоб це обсасували там десятий раз цю всю історію.
Так. Чи можна це говорити?
Але, ну, звичайно, як політик там свою думку має сказати. Я був у Франції навіть, і коли ця там бригада готувалася, ми говорили з послом з приводу неї. Там дійсно французи багато вкладали в цю бригаду, і там зараз от йде розслідування з точки зору, чому вона була там не повністю кинута в бій. Але я скажу так, що це проблема молодих бригад, які не мають бойового досвіду, і це проблема то так само, ви правильно кажете, що вона не тільки в цій бригаді і не тільки в СЗЧ, тому що перше, це нова бригада, яка не має бойового досвіду, може бути там частково кинута, а навіть якщо й повністю кинута на передній край, ну, з моєї точки зору, як військовий, я ніколи не беру молодих солдат і не ввожу їх безпосередньо в бій, намагаюся, щоб вони звикли, у нас це так називається, вивчили правила війни, і тоді бригади набагато краще воюють. Тому тут потрібно розібратися, звичайно, цього не можна допускати, якщо є молоді, молоді свіжі бригади, їх, ну, по-перше, підрозділи потрібно в повному плані використовувати повністю як один елемент, а не роздрібно, це набагато ефективніше. А по-друге, звичайно, потрібно досить пильно дивитися на ті бригади, чи які ми нові створюємо. І по-третє, все ж таки у нас це проблема брак особового складу, і це не від хорошого життя. Ми маємо також розуміти, що ми розриваємо ці бригади і частково кидаємо їх на фронт у складі інших підрозділів.
Так, для мене є зрозуміла ця історія. От те, що сказав Ігор Лапін в контексті того, що 2 тисячі було направлено на Францію з бойовими командирами, 4 тисячі залишилося, 4 тисячі залишилося тут. І потім їх змішали, бойового злагодження не було, і реально ці 4 тисячі вони не були тут навчені, і їх кинули під Покровськ, що там не було безпілотників, там не було всього того, що необхідно саме в цій ситуації, так, на передовій, оті от під Покровськом. І тому тут велике запитання виникає якраз, я ж чому кажу, моменти не СЗЧ.
Ну, тут просто ми не знаємо, що таке не було безпілотників, що, розумієте, тут треба дивитися, який був штат бригади, які були безпілотники. Тобто, можливо, так воно і є, але тут, звичайно, потрібно розбиратися на рівні правоохоронних органів, того ж ДБР, які накази віддавалися, хто що приймав. У нас, як знаєте, часто буває таке, зараз, ну, не, наприклад, не про 155-ту бригаду, коли там говорять, нема безпілотників.
А коли ти приїжджаєш, хто каже, нема там, наприклад, якась піхотна рота, в них по штату їх і взагалі немає. Але у нас кожен солдат хоче там собі безпілотник, вміє він літати. Тут ці нюанси також треба враховувати, хто про це говорить. Ну і Ігор хлопець авторитетний, тому йому не можна не вірити. Але потрібно дуже сильно з цим розбиратися і дивитися так, щоб зайва дезінформація, вона не йшла в ефір, не перевірена, особлива інформація, яка там несе зраду або робить так, що люди потім не хочуть іти захищати країну.
Добре, ще одна інформація, знову ж таки, про скандал, той от скандал величезний, резонансний, з бракованими мінами. Ми не чуємо його продовження безпосередньо щодо розслідування, щодо відповідальності, а натомість з'являється, знову ж таки, розслідування Юрія Бутусова щодо того, що браковані міни вони продовжують постачатися на фронт. І навіть не просто слова, а є відео, де відкриваються ящики, розпаковуються, а браковані міни там продовжують бути. І це ж історія не просто корупції, це історія не просто недбалості, а це історія, яка призводить до загибелі бійців Збройних сил України. Як з цим бути?
Ну, це дві історії.
Так.
Це історія про 120-ті міни і 82-гі міни.
Угу.
Про 120-ті ми там говорили, там процес цілий був і багато про це говорили.
Угу.
Нещодавно ця ж історія вийшла, звичайно, ми ж в комітеті теж це питання швидко підняли, зв'язалися з Мінстратегпромом. І на наступний день, вже я просто був на півдні, тільки повернувся, бо у нас засідання Верховної Ради, якраз це був на південь, голова комітету написав чат, що завтра буде відстріл цих партій на полігоні. Взяли певну кількість мін там з цих партій і відстріляли на полігоні. Я зараз не буду, я не був на цьому полігоні, але ну, голові комітету я не можу не вірити.
Угу.
Це міни з тих партій, там, ми зараз не скажемо, що там бійці брехали, але всі, які були відстріляні і на відкритих зарядах, і на закритих зарядах без доробки підривника М6, всі вибухнули і на основних, і на підвищених зарядах, тому перевірили, все було нормально. Зараз займаються тим, щоб знайти саме, де ці партії були, щоб також їх перевірити. І взагалі, ну, те відео, що Юрій показував, там ніхто не стріляв, там просто бійці показували, що вони начебто браковані. Тому те, що останнє я знаю, де розбираються взагалі, де ці партії, щоб знайти, взяти рекламацію від бійців і щоб їх із'яти. Але, звичайно, це велика проблема, цього допускати не можна. І якщо це правда, то є Верховний головнокомандувач, який за це відповідає, є міністр стратегічної галузі промисловості, він має розібратися, яке підприємство, чи державне, чи приватне це поставляло. Є Міноборони, в яких є військова прийомка, і оцей весь ланцюжок однозначно люди, які допустили попадання мін, якщо це так, на фронт, вони однозначно мають бути покарані.
Пане Романе, дуже дякую, що знайшли час, що включилися. Приходьте в студію, щоб було більше часу поспілкуватися безпосередньо і про І про гарантії безпеки, і про те, що відбувається у Верховній Раді, і що має бути першочерговим на порядку денному.
Дякую.
Я переконана, у вас є що сказати. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.